Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного та ароматного курячого супу по-тайськи. Це адаптація знаменитого тайського супу том Кха Гай, який ми готуватимемо з доступних інгредієнтів. Суп виходить вершковим, пряним і насиченим, з неперевершеним ароматом лемонграсу, імбиру та кокосового молока. Готові? Тоді поїхали! Для початку нам знадобиться один літр курячого бульйону. Якщо у вас немає готового, можна зварити його самостійно, використовуючи курячі кістки та овочі. Далі беремо п'ятсот грам курячого філе без шкіри та нарізаємо його смужками довжиною близько п'яти сантиметрів. Також нам знадобиться вісім-десять пір'їн зеленої цибулі, яку потрібно дрібно нарізати. Тепер переходимо до ароматних інгредієнтів. Нам знадобляться два стебла лемонграсу. Якщо ви не знайдете свіжого, можна використовувати сушений, але свіжий надає супу той самий неповторний аромат. Також беремо дві столові ложки свіжого тертого імбиру. Він додасть супу легку гостроту та свіжість. Для підсилення смаку додамо дві столові ложки соєвого соусу. Якщо ви любите більш солоний смак, можна додати більше. Також нам знадобиться чверть чайної ложки меленого каєнського перцю. Якщо ви любите гостріше, сміливо збільшуйте кількість. Тепер переходимо до грибів. Ідеально підійдуть свіжі гливи або шиїтаке. Якщо таких немає, можна використовувати печериці, але аромат буде менш вираженим. Нам знадобиться двісті грам грибів, які потрібно нарізати скибочками. Основа нашого супу – вісімсот мілілітрів кокосового молока. Ви можете використовувати як звичайне, так і маложирне. Обидва варіанти дадуть чудовий результат. Також додамо одну столову ложку цукру для балансу смаку та одну чайну ложку тертої цедри лайма для свіжості. Тепер переходимо до приготування. У велику каструлю наливаємо курячий бульйон, додаємо нарізану курку, зелена цибуля, лемонграс, тертий імбир, соєвий соус та каєнський перець. Доводимо до кипіння, потім зменшуємо вогонь до мінімуму і залишаємо на плиті на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин додаємо нарізані гриби, закриваємо кришкою і продовжуємо варити на мінімальному вогні. Тепер добре струшуємо банку з кокосовим молоком, щоб змішати щільний осад, і вливаємо молоко в каструлю. Додаємо цедру лайма та цукор. Збільшуємо вогонь і, постійно помішуючи, чекаємо, поки суп закипить. Потім тримаємо його в стані тихого кипіння п'ятнадцять хвилин, часто помішуючи. Через п'ятнадцять хвилин вимикаємо вогонь. Виймаємо лемонграс, він більше не знадобиться.
Додаємо половину склянки свіжовичавленого соку лайма, це приблизно сік з трьох лаймів, та дві столові ложки свіжої подрібненої кінзи. Спробуйте суп і, якщо потрібно, додайте ще соєвого соусу або перцю за смаком. Подавайте суп гарячим. Якщо хочете зробити його більш ситним, додайте в тарілку кілька столових ложок відвареного рису, білого або бурого. Також можна прикрасити суп тонкими кружечками свіжого каєнського перцю. Ось і все, наш курячий суп по-тайськи готовий. Насолоджуйтесь цим ароматним та смачним блюдом. Дякую за перегляд, і не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати ще більше цікавих рецептів. До нових зустрічей!